Тарас Григорович Шевченко Вірш думка. Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак цвіт за очі, грає синє море. Грає серце козацьке, а думка говорить, куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув, батько, неньку стареньку. молоду дівчину, на чужині не ті люди. Тяжко з ними жити, ні з ким буде плакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море, Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі... а журавлі летять собі, додому ключами, плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.